Наразі молоденька картопелька, тому готуємо смачні деруни з начинкою. Господинки, хочу вас познайомити іще з одним моїм кулінарним каналом. Він має назву «Домашня кухня з Галиною». Тут ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-які смаки. На моєму каналі смачно, затишно і все дуже просто. Тому підписуйтесь і заходьте в гості. На маленьку тертку натираю сиру картоплю та цибульку. В мене рецепт дерунів дуже простий. Так ще робила моя бабуся. Мабуть, так роблять всі, не знаю. Тепер сюди додаю будь-яку начинку. У мене сьогодні це сосиски та бринза. Я їх нарізала кубиками, але можна натерти на тертку. Додаю яйце, трішки підсолюю, на цьому етапі трішки соди та буквально ложку борошна. Гарно вимішую до однорідної маси. Такі деруни залишилось тільки пожарити на середньому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. Потім їх можна викласти на паперові рушнички. Виходить смачно, дуже просто, недорого. Тому скуштуйте і ви на здоров'я. Бажаю вам смачного!